Росіяни зночі атакували Харків. Загарбники били по місту шахедами. В одному з районів на території ринку спалахнула пожежа. Про це повідомив міський голова Ігор Терехов. Зараз долучаємо до ефіру Богдана Гладких, директора департаменту з надзвичайних ситуацій Харківської міської ради. Від нього дізнаємося усі подробиці сьогоднішніх обстрілів у Харкові. Пане Богдане, я вас вітаю в нашому ефірі.
Студія, доброго ранку. Тільки що ми повернулися якраз з об'їздів всіх локацій. Сьогодні ворог, починаючи з 3-ї години ночі, протягом 2 годин завдавав комбінованих ударів по районам міста Харкова. В нас сталося влучання на території 4 районів: це Холодногірський, Шевченківський, Індустріальний і Київський райони міста Харкова. Всього ворог застосував 20 безпілотників типу «Шахед». І за декількома адресами виникли масштабні загорання. Зараз триває ліквідація у нас і гасіння пожежі за двома локаціями. Це один із великих ринків на території Київського району міста Харкова. Там внаслідок цієї пожежі у нас пошкоджено близько 90 магазинів, а близько 30 магазинів повністю знищено. Рятувальники ДСНС спільно з комунальними службами Харківської міської ради займаються ліквідацією наслідків, там здійснюється підвоз води. Також сталася пожежа на території банно-розважального комплексу. Це рекреаційна зона, зона нашого відпочинку, де харків'яни часто проводили зі своїми сім'ями час. Там було також у нас влучання, і горять корпуса, і відповідні там банкетні зали. Там зараз вживаються також всі заходи з ліквідації наслідків. В Холодногірському районі у нас сталися прильоти біля багатоповерхівок. Там у нас пошкоджена велика кількість вікон. Зараз комунальні служби закривають контура будинків. І окремо ще був прильот в індустріальному районі на території цивільного підприємства. Там також пожежа вже на цю хвилину ліквідована. Але за всіма локаціями працюють всі наші комунальні служби, усувають наслідки цих обстрілів.
Пане Богдане, у нас залишається буквально 30 секунд. Скажіть, будь ласка, в якому стані постраждалі? Чи потрібна їм медична допомога?
Четверо постраждалих, всі вони в Холодногірському районі отримали гостру реакцію на стрес. Слава Богу, без загиблих у нас і, скажімо, з легкими пораненнями, ну, наскільки це можливо. Працюємо.
Скажіть, будь ласка, яку допомогу отримує бізнес від цих ушкоджень?
Ну, по-перше, місто завжди приймає участь і допомагаємо по усуненню наслідків. Вже з підприємцями ведеться відповідна робота. Тому все, що від міста залежить, буде виконано. Всі питання особисто міський голова тримає на контролі.
Дякую вам дуже, пане Богдане, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру.
Дякую.
Гарного і безпечного вам дня. Я нагадаю, це був Богдан Гладких, директор департаменту з надзвичайних ситуацій Харківської міської ради.
Дякую, навзаєм.